Валентин Мисько. Молитва. Молитви гречний голос зацвів у серці Божім, і затеплився колос у моринцях на ниві гожій. Ця нива віршів строфи, що душі ой рятує. Тарас йшов до Голгофи, туди, де цар катує. Він не молився обачно, камінні вергав брили, його Катруся плаче в Московщині безсило. І злотні еполети йому кололи очі, а він возносився в поети і грішно, і пророчо. І сяяла молитва його у блискавицях. Продовжувалась битва за слово, що із криці.
Благослови, душа моя, Господа, благословенний ти, Господи. Благослови, душа моя, Господа, і вся
Валентин Мисько. Шевченківська світлиця. В ній чорнобривців вогники горять, і пахне татарник, козацька пісня. Тут стріти можна вівчарів горян і слобожанців, подолян, дітей з Полісся. Цей гурт просториться весь час і шириться по всій планеті. І хто не побував із нас у цій світлиці, не в секреті, то можна і пішки добрести сюди і відчути мудрість і любов поета. Поцілувати Тарасові сліди, і стане вічною оця прикмета. Тече вода з могуть ріки, здоров'ям день іскриться, а пам'яттю на всі віки постала зоряна світлиця.